Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В минулому відеоролику розказував вам про те, що придбав доларові облігації від компанії Freedom Holding під дванадцять відсотків річних. До речі, хто, хто даний відеоролик ще не бачив, то рекомендую переглянути. То майже в той сам день поповнив ще брокерський рахунок в Інтерактів Брокерс на тисячу доларів і дані гроші теж вже встиг заінвестувати. В даному відеоролику, власне, про портфель в Interactive Brokers, який актив придбав і для чого. Ну і загалом ще більш детально розкажу про свій інвестиційний портфель. Так що запрошую до перегляду, але перед початком прошу поставити лайк під даним відеороликом і, звісно, підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Хочу вам сказати, що майже в, десь на початку, власне, вересня, після останніх поповнень брокерського рахунку, я досягнув своєї цілі, яку поставив вже багато років тому, там, по факту більше трьох років тому, що станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, так, він ще, в принципі, не закінчився, але все ж таки, ще є до того час, щоб мій портфель оцінювався в п'ятдесят одну тисячу американських доларів. І хочу вам сказати, що свої цілі я вже досягнув. Тобто, е, мій інвестиційний портфель, точніше моїх два інвестиційних портфелі і в Interactive Brokers, і в брокера Freedom двадцять чотири, загалом в сумі осягнули позначки в п'ятдесят одну тисячу доларів. Чому я, в принципі, безмежно радий? Е, ну і це ще раз доводить, що регулярні інвестиції – це по факту наше все. Так, що додатково рахується загальний відсоток повернення по даних інвестиціях, по даних інвестиціях, без цього, в принципі, нікуди, ну але регулярні поповнення – це реально наше все. Можете зараз побачити на своїх екранах кожні роки, і, власне, від початку, від коли я почав інвестувати, а саме від дві тисячі двадцять першого року. Зараз, по факту, вже дві тисячі двадцять четвертий рік закінчується. Тобто вже по факту чотири роки інвестую регулярно. Можете собі тут побачити, в яких числах приблизно і як часто я поповнював інвестиційний портфель. Так, на початку це були зовсім інші суми, ну бо по факту там в два рази менше, ніж зараз мені вдається поповнювати. Ну, але знову ж таки, пройшов час, пройшло вже чотири роки. Інфляція теж зробила таку погану річ, як з'їла частину наших, по факту, заощаджень. Ну, але, але з другого боку і заробітня плата теж зросла. Ну, то тому тепер навіть чисто так математично мав би поповнювати рахунок більше, що, в принципі, і робив на протязі тих чотирьох років. Кожного місяця, по факту, не було ані одного хіба місяця, можливо, десь тут була перерва в два місяці, коли я не поповнював е, свій рахунок. Ну і вже помаленькими такими кроками, місяць в місяць, е, досягнув позначки в п'ятдесят одну тисячу доларів. Звісно, для когось це просто смішні гроші. Для мене, знову ж таки, це ну, великі гроші, ну, бо все-таки я їх чотири роки по факту інвестував, і ну, це дійсно для мене великі гроші, я їх заробив тяжкою, в принципі, е- працею. Так що тішитися тому я, ну, я прям дуже сильно тому тішуся. Ну, але в сьогоднішньому відеоролику давайте поговоримо не е, да, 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 дан, даною такою відсилкою я хотів більше так е, наголосити на тому, щоб поповнювали свої інвестиційні портфелі регулярно. Якщо будете це робити регулярно, ну, то рано чи пізно, але ви осягнете великих портфелів. Це просто такий, така від, відсилка така до того. Ну, а загалом хочу сказати, що придбав буквально на днях, ну точніше на початку ще місяця, відеоролик записую прямо зараз, акції такої компанії, яка вже знаходилася в моєму інвестиційному портфелі, акції тої компанії, які займають в мене найбільшу позицію в інвестиційному портфелі, а я її ще додатково, в принципі, збільшив. І це акції компанії PayPal. Так, зараз може бути багато негативних коментарів під даним відеороликом, для чого ти придбав, придбав стільки, в тебе прям дуже велика позиція, але ти сильно ризикуєш, компанія PayPal мертва і тому подібне. Відгуків може бути прям дуже багато. Я, в мене просто інші думки на рахунок даної інвестиції. Я вважаю зараз ціни, ну, прям дуже сильно привабливими. Е, ну і можете побачити, що власне третього вересня мені вдалося придбати ще додатково до тих ста вісімдесяти акцій, які були в портфелі, додатково тринадцять акцій, в які я в сумі заінвестував дев'ятсот сорок чотири американських долари. І можете побачити, що в даній табличці в мене вже вписана вся інформація по інвестиції, тобто яка комісія, все переведено на мою валюту, в якій я по факту інвестую, в якій я буду розраховувати податок, так що в мене тут все записано. Ну і портфель загалом виглядає зараз так. Базова вартість його можете побачити на своїх екранах, реальна вартість, знову ж таки, тут по правій стороні. Ну і так, профіт, можливо, і не сильно дуже великий, ну але тут не до кінця правдиво все вписано, оскільки, по-перше, тут враховуються якби заінвестовані гроші, а не, наприклад, тут не враховано гроші, які прийшли до мене в формі дивіденди, і які я просто потім заінвестував в, в портфель. А загалом відсоток повернення, звісно, в американському доларі не три двадцять п'ять відсотка, а шістнадцять, по факту навіть там навіть не шістнадцять, а близько до вісімнадцяти відсотків повернення загалом від початку моїх інвестицій. В принципі, ну, це не може не тішити, бо вісімнадцять відсотків заробити в валюті по факту за чотири роки, ну це, можливо, і не найкращий результат, але і точно не найгірший. Ну, так що так. Звісно, в реальній валюті, в якій я особисто сам інвестую, я навпаки тут в мінусі, і це дійсно правда, оскільки польський злотий відносно долара зараз сильно-сильно е, зміцнився, скажімо так, ну бо ще буквально недавно, там декілька років тому я купував долар, тут у дві тисячі двадцять другому, наприклад, коли курс був один до п'яти, тобто п'ять тисяч злотих було потрібно на тисячу американських доларів, а зараз по факту три тисячі вісімсот вісімдесят три, що в принципі мене теж дуже тішить, оскільки по факту моїх грошей зараз потрібно набагато менше, щоб купити американський долар. Але рано чи пізно, я думаю, що це вирівняється і в історичному такому вираженні польський злотий, але все-таки дуже сильно слабне відносно долара. Так що тут в польській валюті мене це не до кінця зараз цікавить. Більше важливо саме валюті. Ну і власне про коротко про компанію PayPal. Звісно, вона від того рівня до сьогоднішнього часу трішки скоригувалася, я її купував по сімдесят три долари. Зараз вартість акцій по факту навіть менша сімдесяти доларів, там шістдесят дев'ять з половиною. Звісно, компанія є досить таки дешево оцінена. Форвардна оцінка ціни до доходу або P на І складає неповних шістнадцять. Капіталізація компанії сімдесят мільярдів доларів. Звісно, за останній рік акції зросли на майже дванадцять відсотків, за останні п'ять років мінус тридцять чотири відсотки. І за останні десять років тут не маємо ще інформації, бо оскільки дана компанія в дві тисячі п'ятнадцятому році відокремилася від компанії eBay і почала торгуватися як окрема компанія на фондовому ринку. Так що результатів за десять років не маємо. Ну, але тоді вони акції на дві тисячі п'ятнадцятий рік коштували приблизно в тридцять п'ять американських доларів. Звісно, давайте я вам прочитаю ще коротко таку статтю тут певного аналітика, який публікує інформацію, там, аналіз компанії. І швиденько пройдемося по тому, наприклад, що аналітики рекомендують, і що вони взагалі бачать в фінансових результатах. Звісно, в мене теж свої є думки, і, можливо, частково буду їх теж розказувати в даному відеоролику. Отже, дивіться, низька оцінка, сильні результати, майбутні каталізатори змушують акції PayPal купувати, тобто рекомендація до покупки. Короткий огляд. Звісно, переклад це з англійської мови і, можливо, він не до кінця буде нормальний, так що мусите теж це зрозуміти. Сильні результати PayPal у другому кварталі та підвищення прогнозів у третьому кварталі свідчать про те, що занепокоєння щодо частки ринку перебільшена, що робить акції PayPal купівлею для консервативних інвесторів. Незважаючи на конкуренцію з боку Apple Pay, дохід PayPal, дохід PayPal, долари транзакційної маржі та загальний обсяг, обсяг платежів продемонстрував значне зростання в порівнянні з минулим роком, що в принципі свідчить про те, що компанія далі розвивається і сильно збільшує свої доходи, а це найважливіше, власне, в в інвестиціях на біржі. Відносно низька оцінка PayPal і швидке зростання ринку цифрових платежів робить її акції привабливими, навіть з потенційною втратою частки ринку. Хоча я не до кінця вважаю, що так буде. Майбутні каталізатори, такі як потенційний запуск цифрового гаманця на iPhone і сервіси Fastlane, можуть значно збільшити прибутки PayPal, що в моєму випадку при такій позиції, яка в мене є в PayPal, мене мало би тільки тішити. Загальні позитивні фінансові результати PayPal за другий квартал, а також підвищення прогнозів за третій квартал свідчать про те, що хвилювання щодо частки ринку фінтех-компанії перебільшені. Більше того, заяви керівництва PayPal також підтверджують останній висновок і швидше очікуване зростання ринку цифрових платежів також має допомогти зменшити удар від будь-якої втрати частку ринку фірмою. Крім того, що важливо, відносно низька оцінка PayPal робить акції привабливими, навіть якщо компанія втрачає частину ринку в майбутньому, хоча не до кінця це і правда. І взагалі кількість, кількість користувачів PayPal з кварталу на квартал останніх два квартали тільки збільшується, так що це теж великий-великий жирний плюс до даної компанії. Протягом багатьох місяців вулиця, тобто загальний фондовий ринок, був переконаний, що Apple Pay забере у PayPal значну частку ринку, підриваючи фінансові результати PayPal. Ці побоювання посилилися в червні після того, як Apple додала нові функції в Apple Pay. Але результати PayPal у другому кварталі та цілий рік показують, що ці страхи можуть бути перебільшеннями. У минулому кварталі дохід лідера фінансових технологій підскочив на вісім цілих дві десятих відсотка в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А маржа транзакцій, тобто валовий прибуток від транзакцій, зросла теж на вісім відсотків в порівнянні з минулим роком. Звісно, це не ріст на п'ятнадцять-двадцять відсотків, який спостерігався буквально ще п'ять, шість, сім років тому в даній компанії. Ну, тоді вона була для того так сильно дорого оцінена, бо з показником хіба п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. вісім відсотків це теж означає те, що компанія не являється жодною мертвою компанією, і вона навпаки далі продовжує зростати і збільшувати свою виручку. Це дуже і дуже важливо. Що стосується прогнозів, PayPal тепер очікує, що прибутки на акцію за винятком певних статей цього року зростуть на відсоткові рівні від низького до середнього. Це значне зростання для досить зрілої компанії. Більше того, у квітні технологічний гігант очікував, що його скоригований прибуток на акцію збільшиться лише на середньо високі однозначні відсоткові рівні у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто вони прогнозували, що будуть збільшувати дохід на акцію там, в низькому темпі, а ну, але по факту тепер прогнози є на, на середній темп і навіть на високий темп збільшення доходу на акцію.
Е, також зростання категорії та низька оцінка акцій PayPal. Відповідно до одного звіту, очікується, що між двадцять четвертим і тридцятим роками світовий ринок цифрових платежів зростатиме на двадцять один відсоток у річному обсязі. Таким чином, ну, надіюся, ви зрозуміли, що просто від готівки цілий світ буде більше переходити, власне, в транзакції картою, PayPal, там, різними гаманцями і тому подібне. Тобто загальний ринок цифрових платежів аж на двадцять один відсоток буде збільшуватися. Таким чином, навіть якщо PayPal щорічно втрачатиме кілька процентів від, ну, свого ринку компанії Apple, він все одно може продовжувати розвиватися досить таки швидко завдяки значному розширенню просто, простору цифрових платежів. Припустімо, кількісна оцінка потенційної загрози Apple для PayPal. Припусти, припустимо, що Кріс, тобто гендиректор компанії PayPal, каже, що у сорок-п'ятдесят відсотків всіх фінтех-оплат здійснюється на настільних комп'ютерах і що середня сума, витрачена на настільні та мобільні замовлення, однакова. Припустимо, що шістдесят відсотків загального обсягу платежі, платежу PayPal піддається конкуренції з боку Apple Pay, яка, ймовірно, в основному використовується на iPhone. А PayPal щорічно втрачає п'ять відсотків свого доходу з ринку через Apple Pay. У минулому кварталі це знизило б загальний Т П В, тобто той загальний дохід від користувачів PayPal, яка склала чотириста шістнадцять доларів. вісім мільярдів у дру... вісім мільярдів у другому кварталі, що по факту на три відсотки менше, або на дванадцять з половиною мільярдів доларів, залишивши його на рівні чотириста три, чотири і три мільярди доларів. Тобто, по факту, на вісім мільярдів міг би зменшитися загальний обсяг платежів. Е, якщо ви зрозуміли дані цифри, це добре, а якщо ні, ну, то просто треба більше зрозуміти, що, загаль... що таке загальний обсяг платежів, тобто скільки грошей про- проходить в транзакціях в даної компанії, ну і власне з того загального платежу, загальної суми є такий маленький-маленький відсоток, допустимо, там один-два відсотки, це власне чистий прибуток компанії PayPal, тобто маржа тої самої компанії. Звісно, тут є багато такої іншої інформації, яку я б міг вам, звісно, прочитати. Таких статтів є, ну, прям безліч, і їх можна досліджувати, дізнаватися щось нове про себе. Ну, але щоб читати дані статті, вам потрібно мати доступ до Seeking Alpha Premium, а доступ коштує двісті доларів в рік. В рік, так, це по факту там майже двадцять доларів кожного місяця. Мені, як блогеру, надано безкоштовний доступ, просто щоб я, ну, рекламував даний сайт саме вам. Звісно, маєте свою голову, можете використовувати його, можете платити. Якщо що, пам'ятайте про посилання внизу під даним відеороликом, там буде хіба додаткова знижка.
Ну і ось так, в принципі, виглядали всі мої інвестиції на початку даного місяця. В наступному місяці я знову поповню свій брокерський інвестиційний рахунок. Наскільки це буде, звісно, я ще не знаю, але гадаю, що сума буде коливатися теж в діапазоні тисяча, півтора тисячі американських доларів. Ну і вже в наступних відеороликах буду розказувати вам, що я буду купувати і, в принципі, для чого. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Якщо, звісно, так, то прошу лайк, підписатися на мій канал. Удачі в інвестиціях!